Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Близнята на період з двадцять дев'ятого грудня по четверте січня дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли побачити відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Годинник, ретельне планування та виконання якихось ваших важливих справ. Ось тут якір – це стабільність. Ось тут поруч блискавка, вона показує швидкі дії та події. Щось буде у вас відбуватися, або якісь зміни, або якісь просто події, котрі будуть, ви на них не сподівалися, а вони прийдуть у ваше життя. Ось тут череп, квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Ось тут. Планета Місяць – це планета таємниць, нічної пори доби, а також батьківських обов'язків. Щось із цього вам варто на щось звернути увагу. Ось тут у вас змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Ще, друзі, зверніть увагу, минає рік змії. Залиште в минулому всі свої старі образи, а також якісь події, котрі вам принесли душевний біль. Залиште в минулому для того, щоб переходити в новий рік з легкістю, на позитиві і закликати до себе тільки позитив. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Другий розклад. Знак зодіака Близнята. Дивимося, друзі. Кайдани, міцні родинні стосунки, можливо, підтримка родини. Тут у вас сумна новина, а також ключик. Ви віднайдете рішення якогось вашого важливого завдання або запитання. Череп, квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання, а також годинник, ретельне планування та виконання за часом ваших якихось важливих справ. Зазвичай близнята мають математичний розум і вони все ретельно планують та також ретельно й виконують. Це ваш великий плюс. Чомусь вам про це нагадують пасьянс. Свічка – це може бути сумна новина через якийсь документ. Це може бути будь-що. Наприклад, ви подавали кудись резюме своє на нову роботу, а вам прийде відмова. І таким чином через документ сумна новина. Дивіться по своїх обставинах, перевіряйте про всяк випадок якісь важливі папери саме в цей період. Прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. На третій розклад. Знак зодіака Близнята.
Сонце, особистий успіх, вдача і все, що з цим пов'язано. Коли в розкладі є карта Сонце, це означає стовідсотковий успіх. А коли в розкладі є Сонце та планета Місяць, це дві батьківські планети, котрі можуть означати вагітність або якісь важливі зміни в вашому житті. Ключик віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання, а також запитання. І ось тут навколо вас ще є покровитель, це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ось тут котик – це третій зайвий, хто може сунути носа в вашу пару. Не допускайте, тому що тільки ви для себе лідер, ось це сонце, і тільки ви вирішуєте все, що для вас важливо. Тут у вас далека дорога або підняття по кар'єрним сходам, підвищення в посаді. Сьогодні з вами на колоді Колесо року подивимось для знака Зодіака Близнята. Застереження на новорічний тиждень, карта Башта та порада, п'ятірочка пентаклів. І ще одна карта новорічне бажання під ялинку. Не забудьте загадати в ніч з тридцять першого на перше. Сімка пентаклів. Друзі, застереження карта Башта. Обов'язково не зруйнуйте ніякі важливі події, якісь плани, якісь ситуації, котрі для вас дуже важливі. Зверніть на це увагу, тому що це старший аркан. Порада. П'ятірочка пентаклів. Це карта не тільки маленьких грошей, а це карта також слабкого здоров'я. І вона вам радить саме на цьому тижні не перетруждайтесь, будьте в доброму гуморі та в доброму настрої за рахунок того, що ви будете менше працювати і більше відпочивати. І карта «Новорічне бажання». Сімка пентаклів. Карта гарна, стабільна, але вона вам поки що дає відповідь «ні», але є шанс, що в майбутньому ви зачекаєте і ваше желання збудеться. Відбудеться так, як ви те планували. А я бажаю вам гарного тижня, гарної новорічної ночі. Нехай всі позитивні дива збуваються, все, про що ви мріяли, обов'язково збудеться в вашому житті. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.